Вітаю вас, друзі! Якщо спробувати одним словом охарактеризувати те, що зараз відбувається між так званою Російською Федерацією та НАТО, то є тільки слово «несемося». Після того, як російські літаки пролетіли у повітряному просторі Естонії, НАТО знову жує соплі. Ну, формально, от навіть Сполучені Штати Америки на рівні свого представництва у Альянсі відреагували і заявили: ми рішуче засуджуємо порушення Росією повітряного простору Естонії, ми твердо стоїмо на боці наших естонських союзників і будемо рішуче захищати всю територію НАТО. Але на практиці НАТО не зробило зовсім нічого. І більше того, американський президент себе так поводить, наче він схвалює усі ці російські атаки і провокації проти країн Північно-Атлантичного альянсу, тому що минуло вже 2 доби, а Трамп досі не знає, що ж там сталося. Він незадоволений, його мали поінформувати, але досі не поінформували президента Сполучених Штатів.
Мене скоро проінформують, тож я повідомлю вам про це ввечері чи завтра.
Вас проінформували про Естонію та як ви збираєтеся відповісти Росії?
Ні, мене не проінформували про це.
Ну, зате його поінформували про те, як він зупинив війну між Камбоджею, Албанією та Абербайджаном. І я зараз зовсім не жартую.
Azerbaijan.
Камбоджа та Вірменія – це тільки починалося, і це було погано. Подумайте про це.
Ви знаєте, Трамп і раніше був, ну, скажімо так, доволі специфічним політиком, а зараз, очевидно, у діда іще й прогресує деменція. Тому було би дивно чекати від нього якісь адекватні рішення або заяви. По факту, Трамп сьогодні каже Владіміру Путіну: роби із Європою усе, що хочеш. Хочеш? Атакуй Польщу безпілотниками. Після того, як відбулася ця атака, я нагадаю, що Трамп не зробив нічого, а казав, що ця атака – це була просто помилка. Хочеш – залітай винищувачами до Естонії. Хочеш – напади на Фінляндію або ще щось, тому що, зрештою, нічого не станеться. Америка більше не гарантує безпеку Європи, і Європі варто це усвідомити. Ну, а ми з вами, друзі, маємо усвідомити, що єдиним дійсно гарантом безпеки України є українське військо, і українському війську варто допомагати. Тому я закликаю вас негайно вже зараз закинути по 2 гривні на поточний русоріз, аби кожна російська мерзота, кожна паскуда, яка прийшла на нашу землю, отримала свій дрон у пику. Ну і звісно, щоби не пропустити нові випуски, обов'язково підпишіться на мій канал.
Для Європи, на жаль, на цьому погані новини не закінчуються. Америка не тільки нічого не зробила проти так званої Російської Федерації після атак на Альянс, а і ще й збирається послабити оборону Альянса у Європі. Чиновники Пентагону поспілкувалися із групою європейських дипломатів наприкінці серпня і передали повідомлення, що Сполучені Штати Америки планують зупинити деяку допомогу у галузі безпеки Латвії, Литві та Естонії, тобто країнам Балтії, і усім іншим членам НАТО, які межують із так званою Російською Федерацією. Мовляв, Сполучені Штати Америки хочуть більше зосередитися на своїх власних внутрішніх проблемах, а що там буде далі із Європою, їм плювати. Просто нинішня американська адміністрація не усвідомлює, що чим слабшим буде вплив Сполучених Штатів Америки у світі, тим більше у Сполучених Штатів Америки буде проблем, зокрема і внутрішніх. Але мова зараз не про це. Мова про нас із вами і про наших європейських партнерів, тому що є іще одна погана новина, яка полягає у тому, що Сполучені Штати Америки планують не продавати більше Європі системи Петріот. І ви можете сказати, ну, а де тут ми? Я поясню дуже просто. Нам наші європейські партнери передають системи Петріот тільки тоді, коли вони отримують гарантії від Сполучених Штатів Америки, що вони отримають іншу батарею взамін або зможуть купити її. Тож отаке рішення Сполучених Штатів Америки, воно буде бити також і по українській протиповітряній обороні. Ну а в цілому, усі сигнали, які робить Трамп за останні тижні, та й не тільки за останні тижні щодо Європи, вони говорять про те, що Путін може і далі робити усе, що завгодно. Хоче, може атакувати Польщу, Естонію. Питання тільки в тому, хто буде наступний, на кого далі нападе так звана Російська Федерація, хто буде жертвою вже дійсно збройної агресії так званої Росії. І мені у цьому контексті дуже шкода, ну, країни Балтії, особливо країни Балтії, тому що вони дуже багато нам допомагають, тому що вони віддавали останнє для України, вони розбирали навіть свої електростанції, щоб передати українцям обладнання із них, і вони опиняються в дуже поганому, небезпечному становищі, тому що в них малесенькі армії, в них немає тих збройних можливостей, як у багатьох інших наших європейських партнерів, не кажучи вже про саму Україну. І, зокрема, от посолка Естонії, коментуючи заліт російських літаків-винищувачів у повітряний простір країни, сказала, що Естонія не могла своєю авіацією збивати ці літаки просто тому, що у Естонії авіації нема.
Ситуація в Туреччині була трохи іншою.
Turkey, it was a little bit different. Yes, Turkey, I think they warned three times, and then Russians still did cross the, but then it was Turkish fighter jets, not the NATO ones.
Так, вони тричі попередили росіян, а потім їх збив турецький винищувач, не під командуванням НАТО. А в Естонії в нас немає власних винищувачів. У небі чергували італійські літаки під егідою НАТО, тож рішення має ухвалювати НАТО.
But in Estonia, we don't have our
Це трохи інша ситуація, але, звісно, НАТО має відреагувати на це під час консультацій.
Те, що зараз робить американський президент, однозначно можна охарактеризувати словом «криза», тому що це криза у відносинах між Америкою та Європою, тому що це криза геополітичного рівня. Сам Дональд Трамп – це синонім слова «криза». Так от, коли настає криза, питання в тому, як ти нею скористаєшся. Чи ця криза тебе знищить, чи ця криза зробить тебе сильнішою. І я переконаний, що у Європи, у наших партнерів є якраз вікно можливостей для того, щоб стати сильнішим. Тому що, якщо подивитися на дії і заяви Трампа під трошки іншим кутом, він навіть робить дещо позитивне. Ну, от дивіться, він вимагає, щоб країни Європи відмовилися від російських енергоносіїв.
Drill, baby, drill. Ми будемо бурити. І ми це зробили. Тепер ми видобуваємо вдвічі більше, ніж будь-хто інший, і ми дійсно знижуємо ціни. Це автоматично зупинить війну Росії проти України. Знизьте ціни ще трохи, і це зупинить війну.
Це для нас із вами дуже вигідно. Чим менше Європа буде платити так званій Російській Федерації, тим менше у росіян буде грошей на війну. Але Трамп так каже і вимагає не тому, що він не любить Росію чи хоче завдати їй шкоди, чи тому, що Трамп дуже любить Україну і хоче нам допомогти. Тут є чисто комерційний інтерес. Чим більше Європа відмовлятиметься від російських вуглеводнів, тим більше вона буде купувати вуглеводні американські. І це перший момент. Другий момент полягає в тому, що тим, що Трамп сигналізує, що він не буде захищати Європу, що він не буде захищати своїх союзників по НАТО, він має розбудити європейські країни таким чином. Тому що вони повинні усвідомити, що не можна більше сподіватися на дядька Сема, який десь там за океаном, у разі чого прилетить, допоможе, всіх захистить. Так не буде. А якщо так не буде, то Європі слід мілітаризуватися набагато більше, ніж зараз. Ми бачимо на прикладі Німеччини, що вона значно мілітаризується. Утім, у багатьох наших європейських партнерів відсутній досвід сучасної війни, на відміну від тієї ж армії КНДР. Ось тому Європа має скористатися оцією кризою, яку створює Трамп, для того, щоб посилити власну обороноспроможність і, звісно, щоб більше допомагати Україні. Тому що, поки тривають активні бойові дії в Україні, у Європи є час на підготовку до активної фази протистояння у війні між Російською Федерацією та НАТО, війні, яка вже триває.
Чим більше українці будуть мати зброї, тим більше у європейців буде часу. А якщо Україну забезпечувати як слід, то і європейцям воювати, можливо, на своїй території не доведеться. Бо я все ще переконаний, що наші європейські партнери мають стати нашими союзниками і відправляти свої війська на допомогу Збройним силам України вже зараз, не чекаючи, коли там буде якесь теоретичне перемир'я, якого, вочевидь, не буде. Тому, резюмуючи, гасло «Змінимося або загинемо» – це гасло не тільки про нас із вами, це не тільки про Україну і наші Збройні сили, це гасло зараз також і про Європу. Європі час прокидатися. Війна так званої Російської Федерації проти НАТО вже триває. Я можу це повторити знову. Я в цьому твердо переконаний. Кількість диверсій, провокацій і всього іншого, що робить Росія проти НАТО, прямо на це вказує. Питання тільки у тому, коли саме відбудеться вже гаряче боєзіткнення. І щоби воно не відбулося, Європа має більше допомагати Україні. Ну і ми маємо більше допомагати нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 305 нових FPV.
Ми, бійці 81-ї бригади батальйону безпілотних систем «Апачі», приносимо велику та щиру вдячність спільноті Стерненка та всім небайдужим, хто долучився до зборів. Ви нам надали цих прекрасних 30 дронів для того, щоб ми ефективніше нищили ворога. Слава Україні!
Батальйон безпілотних систем 33-ї окремої механізованої бригади висловлює щиру вдячність спільноті Стерненка та особисто пану Стерненку за надані нам FPV-дрони, які допоможуть знищувати окупантів на складному напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ми, бійці батальйону безпілотних систем 1-го окремого штурмового полку, дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані дрони. Завдяки ним ми зможемо вражати ще більше ворогів. Слава Україні!
Героям слава! Ми із вами маємо розуміти, що найближчим часом росіяни будуть іще активніше діяти проти Європи, і у Європи буде дуже простий вибір: або злякатися і заклякнути, або мобілізуватися і почати змінюватися. Разом з тим росіяни не облишать і свої наступальні зусилля на російсько-українському фронті, тому ми маємо зараз іще більше і ще активніше продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України, які тепер гарантують іще і безпеку усієї Європи. Я маю знову про це нагадати.